Так, знімаємо форсунки Фіат Скудо. Течуть, протікають, машина погано заводиться. Значить, знімаємо цей патрубок. Колектор вхідний. Тут є болт один. І ззаді є один, не знаю, чи буде видно. Є чотири болта, один, два. Так же само і там є три, чотири ззаді. Там під зірочку, а там вроді під тринадцять болти. Будемо розбирати. Так, зняли наш колектор. Відкручуємо трубки всі. Відкручуємо зараз форсунки і будемо їх розбирати. Зняли наші форсунки. Ось вони всі чотири. Мудра з проводом, з дротом. Значить, поставили ось таку насадку на шуруповерт з войлока. І все гарно всередині чистимо від накипу. І ще туди поставляли куски тряпочок, позапихали і все всередині чистимо гарно від нагару. Пізніше будемо розбирати форсунки і також будемо чистити. Зняли наші форсунки. Я їх вже на тісках позривав і будемо розбирати. Тому що на з'єднанні ось тут вони протікали. Опа. Так, це у нас так. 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 Ось. Ось наша форсунка в розібраному вигляді. Так, оця поверхня хай сфокусує. Щось не хоче. Вона має бути як дзеркало. Якщо тут на камері так не видно, тут є якийсь, якийсь бруд, не бруд. Воно так щось погано фокусує, не знаю чому. Ось оця поверхня має бути чистенька, як дзеркало.
І ось тут видно, що воно якесь усе не таке, як має бути. Зараз будемо це все чистити і покажу, як оце можна відчистити, попробувати розчинником повідчищати ці нагари. А оце дзеркало я вам покажу зараз, як зробити. Так, що ми робимо далі? От наша форсунка. Це все нагар. Тут, тут є моменти. І ось тут є. Значить, ми беремо наждачний папір. Я беру. дві тисячі в мене. Тут чуть-чуть зачухав. Тут цілий. Беремо форсунку, ставимо і під своєю вагою тягнемо в одну сторону. Раз. Пізніше другий раз. Шапочка. Не витягнув. І так заки під своєю вагою. Ні в якому разі не треба тиснути, нахиляти вліво-вправо рівно, щоб вона стояла рівно і під своєю вагою. Це все робимо. Робимо з тим так, з цим і з цим. І пізніше поліруємо. Покажу, має бути зеркало, покажу, що вийде. Ось таке у нас вийшло. Ось так. Так само продовжуємо з цим. Ось так беремо, ставимо і легенько. Це головне, щоб поверхня була рівна, ніяких горбів, хвильок і тому подібне. І таким методом ми це все протираємо, щоб було чистенько. Все, дякую. Все почистили гарно. Все чистеньке, щоб не було ні піщинки, нічого. І будемо збирати назад. Уважно слідкуйте, як розбираєте, так і зложити. Хоч нема нічого такого мега важкого, але все рівно. Гарно все почистити. Зараз будемо другу робити.
Ось розібрали другу і бачимо, який це стан. Якийсь пісок, якийсь бруд, накип. Ймовірність того, через це вона і пропускала. Тут також бачимо капець. Будемо зараз мити, чистити, повторювати процедуру. Монтуємо наші форсунки назад, установлюємо. От, промащую різьбу ще графітною смазкою, щоб не закипали, в разі чого треба буде знімати назад. Ось така графітна смазка. Зробимо і будемо пробувати заводити. Будуть текти, все буду показувати. Так, поставили форсунки після самостійного роботи, ремонту. Дивимося. Ніде нічого не тече і не пропускає. Вроді все вийшло добре, форсунки працюють гарно. Хоча майстри казали, що нічого не вийде. От такий самостійний ремонт. Показую ще раз на заведеному двигуні.